Минає сорок днів із того часу, відколи у вічність пішла Небесна Сотня. Українські герої, яких називають ангелами, які боролися до смерті за нашу з вами свободу, їх проводжали в останню дорогу тисячі наших співвітчизників, їм і досі несуть квіти та свічки. Про Небесну Сотню згадують та обіцяють пам'ятати вічно. На могилах воїнів України побували наші журналісти.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти Мамко, буде.
А де тато є? Тата цьомає ти. Ану поцьомай. Диви, а дивись, тата цьомай. Ану ти цьомай, цьомай. А де як він цьомай? Ми так кожен рано і, і вечором цьомаємо. Так ще раз поцьомай, татка.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Денис Ткачук, якому всього лише рочок, тепер цілує татка тільки на портреті. Сестра Ігоря Ткачука, Героя Небесної Сотні, розповідає, брат незадовго до смерті зробив їй подарунок, цінний та незамінимий, яким тепер допомагає опікуватися.
Вони поїхали в Польщу, щоб заробити, щоб огородити подвір'я. Звідти приїхали, він каже: сестричко, я тобі зробив подарок. Я кажу, нащо мені подарка, не треба подарка. Ти ж поїхав би, ти заробив, би ти собі подвір'я обгородив. Він каже, а в тебе буде племінник.
Не по-дитячому мужньо тримається донечка Іванка, їй дванадцять років. Вона допомагає рідним по господарству та бавить меншого братика.
Тато був добрий, тато на нас ніколи не кричав, ніколи. Ну, хіба ж деколи. Е, м, Тато е, постійно, коли я щось просила, аби тато купив, тато завжди купував. Тато так ніколи не казав, що там, наприклад, я не має грошей або щось. Тато коли йшов, наприклад, ми йшли е, по Коломиї, і там просили грошей. Тато мав останній рубель оце був у кишені і давав.
За ці сорок днів життя Ткачуків змінилося кардинально. Найперше вони вчаться жити без чоловіка, батька і брата.
Він був веселий, він був, він ніколи ні з ким не сварився. Він тяжко працював, бо як роботи такої не було. Він дітей своїх любив. Він казав мені, кажу, не їдь ніде вже. Жінка його просила. Ігор, не їдь ніде, я тебе дуже прошу. Він каже, що ти розумієш, я їду, бо я жив, може, не так, як треба. Я хочу, аби мої діти жили в добрі і в злагоді, щоб вони вчилися, щоб вони не бідували так, як я бідував.
Пані Орися розповідає, їм допомагають різні люди. До прикладу, біля дому Героя Небесної Сотні зводять новий та просторий будинок, у який родина переїде із старого. Уже залили фундамент, невдовзі зводитимуть стіни. На будівництві працюють місцеві мешканці. Багато хто із них був поруч із Ігорем на Майдані.
Працюємо вже десь приблизно два-три тижні, точно не знаю. Ну, допомагаємо побудувати дім для одного з героїв Небесної Сотні. Десь, може, до кінця літа буде все побудовано.
З дня загибелі Героя Небесної Сотні Ігоря Ткачука минає сорок днів. Дорога до його могили не заростає бур'яном. Люди приходять на місцевий цвинтар віддати шану захисникові України.